Наступний доповідач – завідувач відділення внутрішньої патології вагітних, метрогінекології, професор, доктор медичних наук Володимир Ісаакович Медвідь з доповіддю «Від невинної бактеріурії до обструктивного пієлонефриту вагітних». Будь ласка.
Вельмишановний Руслане Валерійовичу, шановні колеги, коли я готувався до сьогоднішньої доповіді, довго розмірковував, що я, не уролог, можу розповісти в аудиторії урологів, тим більше онкоурологів. Ну і вирішив для себе, що розповідатиму вам більшою мірою про вагітних і вагітність, ніж про звичні для вас варіанти інфекції сечових шляхів. Отже, дещо з дуже давньої історії. Спостереження, що були оприлюднені ще в 80-х роках минулого сторіччя, засвідчили, якщо безсимптомну бактеріурію у вагітних жінок не лікувати, маніфестна інфекція, тобто гострий цистит або гострий пієлонефрит, упродовж вагітності виникає у 45-57% випадків. Якщо ж її лікувати, то менше ніж у 5% тих, які мали безсимптомну бактеріурію, в подальшому занедужають на маніфестну інфекцію. Подивіться, будь ласка, на дати цих досліджень. Відтоді скринінг і лікування безсимптомної бактеріурії у вагітних стали стандартом, а лікарі-дослідники втратили можливість перевірити якість і коректність цих даних, тому що стандарт не можна порушувати, це буде не біоетично. І ще одна історія з давнини. 1998 року було оприлюднено великий метааналіз 17 когортних досліджень, який засвідчив, що за всіх варіантів інфекції сечових шляхів у вагітних, тобто сюди належала і безсимптомна бактеріурія, і цистит, і пієлонефрит, ризик передчасних пологів збільшений вдвічі порівняно з тими, в кого немає інфекції сечових шляхів, а народження дитини з малою для свого гестаційного віку масою тіла збільшено в 1,5 рази. І дотепер в усіх настановах Європейської асоціації урологів з року в рік, включаючи 2025, незмінно зазначається, що те, на чому базуються рекомендації лікувати безсимптомну бактеріурію вагітних, виконані дуже давно, але нових даних немає, і тому ніхто не бере на себе відповідальність скасувати цю рекомендацію.
І от таке формулювання повторюється з року в рік, повторюю, включаючи 2025 рік. 15-го року, це також 10 років тому, з'явилася нова публікація, причому в Ланцеті, яка засвідчила, що частота передчасних пологів у жінок із безсимптомною бактеріурією і у тих, які її не мають, однакова. Але це одна публікація і 10 років, і нічого від того часу ще не змінилося. Отже, подивимось на документ, який вже, мені здається, щойно цитував професор Антонян, що резюме доказів і рекомендацій щодо безсимптомної бактеріурії, 25 рік. Не перевіряйте і не лікуйте у переважної більшості контингентів, це не має сенсу, навпаки, наявність безсимптомної бактеріурії є позитивом, вона має протекторну дію, захищає хазяїна від суперінфекції, від агресивної інфекції. Винятком є вагітні жінки. В них рекомендований скринінг на безсимптомну бактеріурію 100%, і в Україні це також нормативно закріплено. А якщо її виявляють, то її слід лікувати за допомогою стандартного короткого курсу або одноразової дози фосфоміцину трометамолу. І рейтинг сили цієї рекомендації слабкий, і він такий вже 20 років. Ще минулого року всі сповідували оцю концепцію ускладнені, неускладнені інфекції сечових шляхів, яку сьогодні замінили на локалізовану і системну інфекцію сечових шляхів, але до того часу вагітність, абсолютно фізіологічний період в житті жінки, вважалась як така ускладнюючим фактором інфекції сечових шляхів. Вона робила банальний цистит або звичайний пієлонефрит таким, що перебігає менш сприятливо і гірше лікується. Чому було так? Чому вагітність вважалася, причому досить справедливо вважалася, чинником, що ускладнює інфекції сечових шляхів? Тому що притаманні фізіологічній вагітності нормальні зміни сечової системи сприяють тому, що інфекція перебігає саме так. Пієлонефрит, який будь-який за от сьогоднішніми уявленнями Європейської асоціації урологів є системною інфекцією сечових шляхів. Це справді так, тому що відрізняє його від циститу саме наявність от загальноорганізмових проявів.
І написано в цьому документі 25-го року, що на пієлонефрит вказує лихоманка, озноб, біль у боці, нудота, блювання або болючість реберно-хребцевого кута з типовими проявами циститу або без них. Особливою увагою потребують вагітні з гострим пієлонефритом. Зверніть увагу, і європейські урологічні експерти також усвідомлюють особливу важливість цієї проблеми саме під час вагітності, оскільки ця інфекція може мати негативний вплив не тільки на організм матері з анемією нирковою або дихальною недостатністю, але й на майбутню дитину з частішими передчасними пологами та народженням маловагових дітей. Підтверджено, ну, це старі дані. Життєво важливо якнайшвидше диференціювати пієлонефрити з факторами ризику чи без них, такими як обструктивний пієлонефрит, оскільки останній може швидко призвести до уросепсису. Цей диференціальний діагноз слід проводити за допомогою відповідної техніки візуалізації. Хочу сказати, що хоча ліквідовано поняття 25-го року ускладнений, не ускладнений, якщо подивитись документ, оцей гайдлайн 25-го року, там отак от, знаєте, не називаючи речі своїми іменами, сором'язливо весь час фігурує поняття ускладнений, неускладнений, тобто підкреслюється тло, на якому розвивається інфекція сечових шляхів. Гестаційний пієлонефрит – це особлива форма, яка виникає, цієї хвороби, яка виникає вперше у раніше здорової жінки і ускладнює приблизно 2% вагітних. Факторами ризику є безсимптомна бактеріурія, наявність циститу, в тому числі рецидивуючого до настання вагітності, вади розвитку сечовивідних шляхів і наявність конкрементів. В європейському гайдлайні дискутується питання, чи припустимим є амбулаторне лікування пієлонефриту у вагітних. І схиляються експерти до того, що так, це можливо, в разі, якщо симптоми пієлонефриту не дуже яскраві, і є можливість забезпечити амбулаторне спостереження. Я не впевнений, що в нашій країні таке можливо. За нашими нормативними документами діагноз гострий пієлонефриту вагітної – це показання до госпіталізації. У випадках обструктивного пієлонефриту потрібні госпіталізація і підтримувальна терапія. Пієлонефрит, особливо вагітних, це урологічний запальний стан, що загрожує життю через можливий розвиток ускладнень, як то бактеріально-токсичний шок або уросепсис. Ви це знаєте краще, ніж я. А оце Ще одне свідчення того, що європейські урологи усвідомлюють особливість проблеми саме у вагітних і для діагностики ускладнень пропонують надавати перевагу тим методам, які не обумовлюють небезпеку для плода, а саме ультразвукове дослідження абсолютно безпечне, МРТ, яке виконується без контрастування, абсолютно безпечно і в будь-які терміни, і меншою мірою безпечним є низькодозова спіральна комп'ютерна томографія. Рентгенологічне дослідження слід проводити тільки за переконливих показань, якщо прийнято рішення, що користь перевищує ризик, а дослідження із сумарною дозовим навантаженням понад 1 мілігрей тільки за рішенням консиліуму. От від дози 1 мілігрей починається вже реальний ризик для плода. Лікування базується на тих же принципах у вагітних, що і поза вагітністю. Це головне відновлення порушення відтоку сечі, тобто нормалізація уродинаміки, високоефективне цілеспрямоване застосування антибіотиків, а за неможливості виконання чи неефективності цих методів оперативне лікування, яке також застосовується у вагітних і не так вже і рідко. Коротке резюме. Інфекція сечових шляхів у вагітних – це розповсюджені і перинатально значущі бактеріальні хвороби. Вагітність як така є фактором, що ускладнює перебіг і лікування інфекції сечових шляхів. Безсимптомна бактеріурія, яка у невагітних жінок не є хворобою та, ймовірно, має протекторну функцію, під час вагітності потребує активного виявлення і лікування. Вагітність створює передумови для обструкції сечових шляхів, що обумовлює ускладнений перебіг гострого пієлонефриту, частіше потребує активних урологічних втручань. Дякую вам за увагу.
Дуже дякуємо, Володимир Ісаакович. Дуже дякую.